Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте почнемо із чуток, які ширяться у західних ЗМІ, Financial Times, Washington Post. Дуже багато хто написав про те, що сьогодні якийсь такий певний сценарій розглядається, а давайте приймати Україну частково в НАТО. Щоправда, народний депутат Єгор Чернєв назвав таку ініціативу і взагалі такі слова і публікації західних ЗМІ таким собі тиском, що, мовляв, це така є своєрідна провокація. Тут нас намагаються, можливо, вже до якихось дій схилити. Як ви бачите цю всю історію, чи взагалі є реальним взяти Україну в НАТО частково?
Давайте разом аналізувати ситуацію, яка складається безпосередньо серед самих країн-учасниць Північно-Атлантичного альянсу. Є чіткі заяви Угорщини і відповідна заява Словаччини про, м'яко кажучи, холодне ставлення до можливості вступу України в НАТО. А я нагадаю, власне, кожна країна має ратифікувати рішення щодо прийняття нового члена. Відповідно, рішення щодо прийняття України як нового члена в Північно-Атлантичний альянс має прийматися колегіально. Ми можемо з вами припустити, що відповідно і на Угорщину і Словаччину можливий дипломатичний, економічний тиск з боку Сполучених Штатів і інших провідних членів НАТО. Але менше з тим, якщо відповідно Угорщина не ратифікує відповідне положення і Словаччина так само, скажімо, займе антиукраїнську позицію у цих питаннях, то всі розмови про можливість вступу України в НАТО, навіть без урахування окупованих територій російськими загарбниками, це все не більш ніж елемент політичних заяв. Тому давайте будемо реалістами. Наразі позиція Угорщини і Словаччини, я ще раз підкреслюю, вона фактично блокує будь-які сценарії вступу України в НАТО, частковими, чи то з урахуванням, скажімо так, обмеженої дії статті 5 статуту НАТО. Ну і друге основне положення. Давайте вже не будемо використовувати режим теплих ванн, а чесно подивимося один одному в очі і дамо відповідь на питання, чи готові Сполучені Штати бачити Україну відповідно як нового члена Північно-Атлантичного альянсу. Ну, відповідь може дати кожен сам, але, я ще раз підкреслюю, на тлі заборон Сполучених Штатів на використання західних зразків озброєння, в першу чергу американських, для ударів вглиб російської території, заборони Сполучених Штатів щодо базування F-16 вже українських на аеродромах країн НАТО, в першу чергу мовиться Польща, Румунія, заборона з боку Сполучених Штатів на збиття аеродинамічних аеробалістичних цілей Російської Федерації, які відповідно прямують в бік країн НАТО, ну, І говорити про відповідну дію статті 5 Статуту НАТО про колективну безпеку на цьому тлі, ну, виглядає як мінімум досить оптимістичним сценарієм. Бо погодьтеся, якщо існують навіть ці заборони і дуже поміркована позиція Сполучених Штатів навіть в моменті застосування систем ППО країн НАТО щодо збиття аеробалістичних аеродинамічних цілей Російської Федерації, то уявити собі дію з пункту 5 статуту НАТО про колективну безпеку, відповідно, колективний характер протидії Російській Федерації буде ще, ну, скажімо так, проблемніше. Ми можемо тішити себе, власне, політичними ілюзіями з приводу того, що був відповідний досвід прийняття в НАТО Федеративної Республіки Німеччини на момент, відповідно, існування Берлінської стіни і Німецької Демократичної Республіки під протекторатом Радянської Росії. Але, знов-таки, цей приклад, ну, скажімо так, не зовсім адекватно може бути застосований до українських реалій. Те, що відбувається в західних ЗМІ, це знов-таки намагання, скажімо, зробити хорошу міну при поганій грі. Дати політичні обіцянки українській стороні з приводу того, що ми перекидуємо місток до НАТО. Вступ України в НАТО є невідворотнім, але менше з тим, це все елементи політичних заяв. Чому я говорю про те, що це виключно елементи політичних заяв? Давайте згадаємо з вами навіть разом реакцію Сполучених Штатів, а власне їхні політичні заяви щодо можливості прискореного характеру військово-технічної допомоги нашій країні. Мовиться і попередні заяви Сполучених Штатів за підсумками попереднього Рамштайну щодо передачі нам систем «Петріот», про які анонсувалися як відповідно терміновий характер передачі. Ну і давайте згадаємо характер військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами вже після голосування в Сенаті щодо надання Україні військово-технічної допомоги на суму 61 мільярд доларів. Чи виконані ці пункти? Ну, відповідь більш ніж очевидна. Причому давайте згадаємо з вами <clears throat> навіть <clears throat> той момент, що під час пакетного голосування в Сенаті трампісти змушували, там є чітке положення з приводу того, що адміністрація Сполучених Штатів мала би до червня місяця подати відповідно на розгляд Сенату стратегію перемоги Україні в війні з Російською Федерацією, бачення Сполучених Штатів.
Ці документи були передані в Сенат не в червні місяці, а лише в середині вересня. Тобто ніякої стратегії з боку Сполучених Штатів щодо української перемоги, я так розумію, немає. А подібного характеру заяви, я ще раз підкреслюю, це не більш ніж елемент політичних заяв на тлі президентських перегонів в Сполучених Штатах. Причому, ну знов таки, якщо сьогодні вже пролунала заява про те, що Пентагон розглядає можливість перенесення Рамштайну, а я нагадаю, він запланований на 12 жовтня, то і саме питання щодо обговорення безпекового характеру пропозиції Україні знов-таки переноситься по часу. Останнє повідомлення Сполучених Штатів. Президент Сполучених Штатів не зможе приймати участь безпосередньо у засіданні Рамштайна, хоча він мав би головувати. Аналогічна заява і від Блінкена. Але, шановні телеглядачі, основний момент є позитив в тому, що, ви знаєте, українській стороні треба демонструвати власну суб'єктність у баченні безпекових питань. Я наведу приклад взаємовідносин Сполучених Штатів і, відповідно, держави Ізраїль. Коли Сполучені Штати змушені були заявити про те, що готові надати державі Ізраїль так званий компенсаційний пакет допомоги, якщо, відповідно, держава Ізраїль утримається від ударів по іранській території. От вам відповідь. Допомагають тим, хто демонструє суб'єктність. Причому, зауважте, все це відбувається на тлі розмов про те, що арсенали Сполучених Штатів ледь не спустошені, і, відповідно, подальший характер військово-технічної допомоги Україні може зазнати серйозних проблем, тому що, а виявляється, тому що треба демонструвати власну суб'єктність в тих чи інших питаннях. І в першу чергу суб'єктність в моменті розвитку власного ВПК, щоби не стояло раз по разу питання надання дозволів бити вглиб російської території з використанням західних зразків зброї. Коли Сполучені Штати будуть чітко розуміти, що в серійному виробництві є відповідна ОТРК «Сапсан», більш відомий як «Грім-2» з дальністю ураження 500 кілометрів, це українська зброя, яка не потребує відповідних дозволів з боку Сполучених Штатів, має тактико-технічні характеристики, які вдвічі перевищують «Атакамс», то тоді мова зайде відповідно про компенсацію України в моменті невикористання власної ОТРК, в першу чергу по ударах по нафтопереробних заводах і нафтобазах на території Російської Федерації.
Основний момент подальших дипломатичних торгів – це суб'єктність української держави. В позитиві я ще раз на закінчення. Ми продемонстрували вже власну суб'єктність в моменті проведення Курської операції, яка стала повною несподіванкою як для Вашингтона, так і для Москви. Бо Москва, скорше за все, розраховувала на те, що є певні червоні лінії не в навіть заявах військово-політичного керівництва країни-окупанта, а в певних домовленостях між, відповідно, Вашингтоном і Києвом щодо відсутності українських підрозділів на території країни-окупанта. І саме суб'єктність прийнятті рішень фактично поламала і російські сценарії, і американські сценарії щодо закінчення цієї війни в обмін на гарантії безпеки.